Вітаю всіх. Так, сьогодні ми, як завжди, розглянемо біткоін. Він буде, м, вважаю, трішечки підросте, але, е, напевно, е, в наступному місяці буде падати. Як я говорив, ми його очікуємо е, шістдесят дві тисячі вісімсот дев'ять е, в цій зоні. Ну, це я очікую. Я вважаю, що він туди піде. Так, у нас тут нічого не помінялось, є доволі таке натягнутий, натягнутий такий рух, е, напружений. І він е, завжди, ну, він може отак ось бути. Е, Отаким е, макаром. Там подивимося, що воно буде, як воно буде. Так, розглянемо. Е, По біткоїну у нас поки нічого не міняється, то по тоталу е, то же саме. У нас є от по тоталу, можливо, в цю зону дойде по капіталізації і буде реакція. Так як тут теж е, доволі такий е, напружений рух. Так, ефір. Наш красивий ефір. Ще до ордерблока не дійшов. Прямує до ордерблока. Ми тут ліміточку, вис- е, не ліміточку, умовний ордер виставляли, так як може під, під зняття бути е, цієї ліквідності. І цієї, ну, цю він вже почти підняв, е, підзняв. І вважаю, від е, цього може бути реакція. Не знаю, чи піде він е, в самий-самий низ, но можливо, що е, він піде, він може і не вернутися сюди. Так як ефір мені більш подобається, він для мене більш лонгово виглядить. Так, е, біткоін домінація. Біткоін домінація у нас. Що у нас тут? Тут також я. А тут у нас бичий прапор. Як глянемо, то м, на- напружений рух е, донизу, але такі рухи провокують виход вверх. Так. Тут есть, по домінації есть. По, ага, Total три. Що там у нас відбувається? Пам, пам. Total три. Total три. Капіталізація альтів. Тут також доволі напружений рух відбувається а, доверху. Виход із канала. А, то вважаю, що буде падіння. Ну, можливо, ось е, з- з цієї зони е, бу- вдариться і піде вниз. Так що будемо наблюдати, будемо дивитися, що, що буде. Так, монетка E O S. Я тут вже порозрисовував, зараз все видалю. Вона мені доволі по- подобається зараз е, на Ух, так як виглядає, вона мені подобається. Так, почнемо з місяця. Місяць у нас є неперекритий імбаланс. Ось один. А, так, тут перекрив, перекрив. У нас є е, напружений рух донизу, що може провокувати. Е, ось, дивіться, зараз вона вирівнюється, ця монетка. Скажімо так, от є проторговочка тут, а ось вже вирівняння і йде піджаття до верхньої частини низхідного каналу. Так що, тим паче, тут у нас є дивергенція по R S I. Так що будемо зараз дивитися, де ми будемо її ловити, підбирати. Так, тижневий графік. Оп. Так, тижневий. Тижневий графік. У нас є ордерблок тижневий. Зараз це будемо розмічати. Є ордерблок тижневий. До нього вже ця монета приходила, але так як в наступному місяці вважаю, що буде падіння, то думаю, що цю зону ми повинні ще повернутися ще один разочок, би її відтестувати. Тут, якщо взяти, то можливо зробити отак. Тобто у нас нуль п'ятдесят один сорок три і нуль сорок сім. Ну, ось верхня межа буде. Так, зараз ми її відмітимо. Секундочку, секундочку. Може прийти ще, ще один разочок відтестувати. Як поглянути тут на більш старшому таймфреймі, то тут доволі такий рух низхідний, і він от такі рухи, от такі спуски завжди буває, що, як би вам так мовити, виход з цього руху і в наші, ну, провокує те, що падає, буде рости, те, що росте, буде падати. Так що тут, ну, так я вам поясню. Так, де ж ми його будемо очікувати? У нас є тут, є тут рівень. Подивимося, що у нас тут на тижні. Так, на тижні у нас. Один тиждень у нас є тижневий ордерблок.
Так, рівень цей можна прибрати. Е, Ордер блок розмічаю. Ордер блок один тиждень. Так, що у нас буде, якщо ми тут зайдемо в цій зоні? Доволі непогано, чотириста відсотків показує. Е, так що, так, два шістдесят чотири сорок. Зараз поглянемо, що у нас тут по депозиту. сім відсотків. Ну, тут було і дев'ять відсотків. Ну, кава і, і аніме у нас просадочки, але нічого, ми там поставили ордери, будемо ловити її нижче. Так, E O S, E O S. Давай загружайся. До речі, по карті ліквідації покажу. Я вчора там е, наблюдав трішечки. Так, E O S. E O S. E O S есть. Так, де там нам ставити перву відмітку? нуль п'ятдесят один сорок три. Так, нуль п'ятдесят один сорок три. Як я говорив, умовні ордера, то на біржі Bybit не торгує. Е, внизу в описі є посилання. Так як я дивився на біржу е, Binance, на споті немає умовних ордерів, і на Binance немає умовних ордерів на, на спотову торговлю. Так що, так, п'ять доларів купити. І друга у нас ліміточка тут. Друга ліміточка у нас нуль сорок шість дев'яносто вісім. нуль сорок шість дев'яносто вісім. Також умовний нуль. Так, сорок шість дев'яносто вісім. нуль сорок шість дев'яносто вісім. Також на п'ять. Будемо очікувати його там в нашій зоні. Так що такі діли. Подивимося, де будемо його продавати. Ну, тут доволі таки непогано, мені доволі подобається. По ціні два шістдесят чотири сорок. Це буде, напевно, наш основний, ну, як би сказати, не основний, а взагалі ми там його продамо та й все. І нічого тут думати. Так, пум-пум-пум-пум. Отак ось, раз, раз, єсть. Все, ліміти виставлені. Зараз подивимося по е, карті ліквідації по біткоїну.
У нас вгорі ось є тут доволі непогано е, багато ліквідацій. Так що, на мою думку, він прийде сюди і вдариться або в недільний, або в чотирьохгодинний ордерблок. Вони тут відмічені. Він однозначно зніме, ну, підзніме. Тут у нас є ось полка ліквідності. Є полка ліквідності. І ось у нас є тижневий ордерблок і є чотирьохчасовий ордерблок. Він може або з цієї зони піти, або з цієї піти. Так що будьте обережні в торгівлі, майте на увазі. Наступний місяць вважаю, що повинен би дати просадку. Щоб це не було отако, отакою історією. Тільки вже до нашої, до, до нашої зони набору, до тижневого ордерблоку, щоб не вийшло так, що він упа-, ну, сильно дуже впаде. Ну, а там будемо спостерігати, дивитися, що відбувається. Так що всім профітних угод. До зустрічі!